Розпаковка з магазину азійських продуктів. Перше, що я купила, це є ось такі топокі. Далі це є ось така соломка з Орео. І ось такий популярний напій. Давайте, друзі, пробувати. Перше, що я хочу попробувати, це запарити топокі. Ось така баночка. Тут є самий пакетик з топокі. Ось такий гарний. І є сам соус. Давайте ми зараз засипемо з вами топокі. Так. Ось, засипаємо. Ой, там ще є соус ось такий. Ось. Так. Зараз. Я вже його відкрила. Ми його засипемо туди. Він чорний. Поставте лайк, хто пробував топокі. Зараз я вам покажу, як воно виглядає. Воно ось таке. Зараз ми ще туди залиємо соус, вроді би зразу соусом. Чи не соусом, я просто не знаю. Це другий раз, що я пробую топокі. Перший раз вони що-то мені не сильно сподобалось. Якщо хто не знає, що, що таке топокі, це є рисові макарони. О, ось так. Це, я так розумію, соус. Ось так, це, цей соус дуже сильно гострий. Ось, друзі, я вже налила водички. Закриваю. Все. І най запарюється. А ми зараз з вами будемо пробувати ось це. Зараз, зараз спробуємо ось такі палички. Не зважайте, бо тут в мене просто попугай. Відкриваємо.
Напишіть в коментарях, хто був в азійському магазині у Тернополі. Тут ось такий пакетик. Ось така. Це з Орео, там ще були ще з двома смаками. Ммм, пахне, знаєте, печенням. Саме в ньому там було Орео, печення. Вау, дивіться. Тут, коротше, тут так одмакнути, тут сама соломка. Давайте попробуємо. М. Це шоколад, як в соломці. Щось таке подібне пробувала. Просто соломка обмакнута ем, в шоколад. Далі давайте ми відкриємо напій. Ось цей популярний. У мене з мелоном. Ось таким. Мелон — це вроді би диня. Це дуже популярний корейський напій. Оп. Тут є ось така рожева пімпочка. Ось так ми ось цю штучку витягаємо. Ось тут у нас є ось така кулька, її треба протовкнути ось цією штучку. Давайте зараз я попробую протовкнути. Оп, є. Я б його протовкнула. Там зараз дуже багато п'єни. Ось, я вже його проткнула. Там кулька. П'ється воно чуть-чуть погано. Смак в неї дині якогось яблука. П'ється воно тяжко. Так, я хочу подивитися, чи зараз вже топокі запарились. Так, зараз я подивлюсь. Так, давайте зараз з вами попробуємо. Ой, відчепилося мені. Так, давайте зараз візьмемо якусь більш цілішу. М. Знаєте, дуже похоже макарони. Не, мені подобається. Воно не дуже гостре. Ви бачите, отам кулька, її так протовкується, і вона здає такий газ. Во.
<coughs> Мені подобається це. Там трошки островатості. Ну, ставлю лайк. Всім па-па, друзі! Ви були на каналі, на каналі Кіма. Не забувайте натискати на дзвіночок, підписуватися, ставити лайки. Всім па-па!